Всім привіт! В Європейському Союзі є три країни, які прийняли на свою територію до своєї держави найбільше українців. Я думаю, що всі про них знають, чули. Це, наприклад, Німеччина – більше мільйона, Польща – близько мільйона біженців з України, і на третьому місці Чехія. Якщо зараз про Німеччину і про що буде після двадцять п'ятого року немає ніякої поки що інформації, то про Польщу я вже робив відео, і ті, хто слідкує за каналом, бачили і чули, що вже є пропозиція після двадцять п'ятого року для тих, хто має статус Укр, отримати карту побиту. Тобто зараз люди, які мають статус Укр, можуть зробити карту побиту по роботі або по бізнесу. А ось пізніше в новому законопроекті, в новій уставі, вони вже планують зробити так, щоб люди, які мають статус Укр, вже не прив'язуючись до роботи, до бізнесу, і студенти, і, наприклад, пенсіонери чи люди без роботи зможуть також отримати карту побиту, якщо мали статус Укр. Є певний ряд вимог, які потрібно виконати, але це вже обговорюється, вже є початкова пропозиція нової устави. То про Чехію якось не дуже чути, що там, як там, хоча там майже чотириста тисяч українців також є. Це третій результат. І сьогодні якраз про Чехію, про їх пропозицію, а пропозиція дуже цікава і так трохи відрізняється, наприклад, від пропозиції, яку надає Польща. Тому дуже рекомендую подивитися, послухати уважно, підписатися на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. І, звичайно, для того, щоб підтримати це відео, цей канал, то поставте лайк цьому відео, залиште свій коментар, ну і зробіть репост в свої соціальні мережі для того, щоб просунути україномовний контент і підтримати цей канал та це відео. Дуже вам дякую за вашу підтримку. Отже, Чехія хоче надати українським біженцям дозвіл на довгострокове перебування на своїй території. І для отримання такого дозволу українці, українські біженці мають виконати дві вимоги. Українські біженці у Чехії зможуть отримати дозвіл на довгострокове проживання замість тимчасового захисту. Таку пропозицію змін до закону внесло Міністерство внутрішніх справ країни. І ця інформація є на його сайті. Чеський уряд пропонує розширити можливості перебування українських біженців, зокрема, вони зможуть отримати дозвіл на довгострокове проживання після виконання умов. Українські біженці, які не потребують допомоги держави та є економічно незалежними від неї. Тобто маєте роботу, не отримаєте ніякої соціальної допомоги від держави, значить виконуєте цю вимогу, зможуть вийти зі статусу тимчасового захисту та отримати статус відповідно до закону про проживання іноземців у формі довгострокового проживання. Режим тимчасового захисту для українських біженців діятиме і надалі. Деякі з них хочуть залишитися в Чехії тривало і мати ясну перспективу. Тому ми пропонуємо економічно активним біженцям з України можливість отримати дозвіл довготермінове проживання, подібний до того, яким користуються інші іноземці з країн поза Є С.
Про це заявив міністр внутрішніх справ Віт Ракушан. Можливість переходу з тимчасового захисту на довгострокове проживання стосуватиметься лише тих біженців, які відповідають таким вимогам. Мінімальний термін перебування в Чехії з тимчасовим захистом – два роки. Український біженець, який два роки вже є на території Чехії, має тимчасовий захист, може на це претендувати. І економічно незалежна людина. Тобто має роботу. Все. Нескладні вимоги, не є якийсь перелік з десяти пунктів, які нереально виконати. Процедура зміни статусу буде дуже простою і схожою на процес електронної реєстрації для проживання тимчасового захисту. Як на мене, це дуже крута, дуже потрібна українцям можливість себе легалізувати і перебувати вже на території Чехії не за тимчасовим захистом, а ну так званій карті побиту на довге перебування. Так можна це, напевно, назвати. І тоді ви спокійно можете планувати собі своє життя, перебувати, виїжджати, працювати, змінювати роботу, можливо, ще якісь плани на майбутнє. І не прив'язуватися вже там до тимчасового захисту, до статусу, який надає та чи інша країна. Треба поїхати в Україну. Взяли, поїхали, потім повернулися знов в Чехію. І таким чином це дуже багатьом людям допоможе собі стабілізувати життя і на майбутнє планувати своє життя. Таких пропозицій я ще не чув від жодної європейської країни. Як на мене, це революційна пропозиція, яка дуже багатьом українцям як підійде, так і сподобається. Тому що нема жорстких вимог, а людина зможе спокійно собі просто з тимчасового захисту перейти на довгострокове перебування. Супер. Ті, хто не захоче, ті зможе виїхати або ще далі перебувати на тимчасовому захисті, який ще поки що до двадцять п'ятого року є і діє. Можливо, і далі його продовжать. Подивимося. Польща, бачимо, пішла трошки з іншою пропозицією, але теж з подібною. Карта побиту для українців зі статусом Укр на якийсь там певний термін при виконанні тих чи інших вимог. Теж дуже подібне, але не на довготрок-, але не на довготермінове перебування, а там, на три роки, якщо я не помиляюся. Тому я думаю, що зараз від цього моменту від різних країн будуть пропозиції, і від Німеччини в тому числі буде пропозиція, що буде після двадцять п'ятого року. А точно щось буде, тому, як я вже не один раз говорив, що мільйон українців, два мільйони українців, чотириста тисяч українців просто так одним якимось там помахом руки не можна взяти і там вигнати, наприклад, з Чехії, Польщі чи Німеччини, чи з інших європейських країн. Тому мусить бути якісь, якесь вирішення, і ось бачимо перші пропозиції, досить цікаві. Також хочу ще зачитати інформацію від Чеського міністерства праці та соціальної політики, яке ділиться інформацією про те, що українці на території Чехії працюють, сплачують податки, і їхні податки перекривають ті витрати, які чеська держава виплачує українцям на допомогу. Із майже чотириста тисяч українців сто двадцять три тисячі працюють за контрактом і дев'яносто відсотків з них сплачують податки. Біженці повертають державі ту допомогу, яку вона їм надала, заявив на прес-конференції міністр праці та соціальної політики Маріан Юречка.
Він зазначив, що сума, зібрана таким чином у державній скарбниці, зараз перевищує обсяг допомоги, яку нині сплачують українські біженці. І така сама ситуація навіть більша, тому що, в, наприклад, в Польщі близько сімдесят — сімдесяти п'яти відсотків українців працює офіційно, сплачуючи податки, теж наповнюють польський бюджет і теж перекривають ту допомогу, яку Польща виділяє для біженців з України. Тому так, українці виїхали, вони потребують допомоги на тій чи на іншій території тої чи іншої держави. Але їм не потрібна якась подачка, їм потрібна можливість взяти і працювати. І коли вони працюють, сплачуючи податки, вони оплачують своє перебування в тій чи іншій країні. І коли десь там якісь є викрики людей з тих чи інших країн, що ми вам даємо, ми вам там виплачуємо, а ви не заслуговуєте, або бюджет не добирає через вас, то скажіть, нехай зайдуть, погуглять, пошукають інформацію і подивляться, що українці на території тої, чи іншої, чи третьої, чи десятої держави, якщо вони плачу, працюють, сплачуючи податки, то вони перекривають ту допомогу, яку на них витрачають. Друзі, ось такою інформацією і такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. В описі під відео є посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Всіх запрошую туди приєднатися. Там дуже багато різних дискусій, запитань щодо Польщі, кордону. Ви зможете бути учасником таких запитань та дискусій або просто читати, що, як, де відбувається. Це буде корисно всім, тому приєднуйтеся. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, незважаючи ні на що.